Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 18 серпня 2024 року. І ми з Володимиром Ісаєнко хотіли вам показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Біла акація. Терміни дозрівання 110-115 днів. На що хотілося зазначити, у мене в цьому році вона розпочала вегетацію пізніше за всі форми винограду. І тому, коли вона цвіла, вже нічого не цвіло, і терміни змістилися, звісно. Ну, звичайний рік цього проблеми не буде. Не знаю, мабуть, це завдяки попереднім рокам. Хоча тут і прищепа вже доволі має гарний вік. Це вже третій урожай, якби. В тому році був перший, сигнальний позатому. А це в цьому році. Ну і за рахунок того, що вона цвіла сама, запліднення не дуже гарне. Ну, дивіться, біла акація 600-1100 грамів. Ягідка білого кольору з таким рожевим забарвленням, доволі цікава. По смаковим властивостям Володимир поділиться своїми враженнями. А я, що хотіла зазначити, зверніть увагу, і лоза он вже визріває, як на кишмиш Юпітер. Тобто це не може мене не радувати, то що гарно війде в зиму, набереться сил, поживних речовин, і на наступний рік вона себе проявить більш потужно у всій своїй красі, і під нагрузкою буде вона, і гарна ягода, і своєчасно зацвіте.
Ну що, на смак дуже смачна ягода з хрустом, м'ясисто-соковита, бачите, там он, зернятка видно, насіння, смачна ягода, смак гармонічний, приємний.
Мускат ще не відчувається?
От. Чуть-чуть щось є, ну ще.
Віддалено, віддалено таке.
Да.
Ще й трошки повисіть. Привабливий зовнішній вигляд ягоди, пальцеподібний такий, жовта з рожевим носиком. Тобто, якщо її реалізовувати на ринку, Покупець не пройде мимо, зацепиться оком і обов'язково після того, як скуштує, придбає цю ягоду. Знаю, що у людей на власних корнях, на більш потужних прищепах вона проявляє себе ще й на краще. Ну, у мене цей результат буде на наступний рік.
Ну що ж, добре, дай Бог дожити до наступного року, щоб <clears throat> так і було. І тоді покажемо вам те, що буде в наступному році. А в кінці буде посилання на те, що ми вже знімали білу акацію, по-моєму. От, і ви подивитесь, що було на сигналках. На цьому все.
Так.
Дякую всіх за перегляд. От, всім здоров'я, щедрих врожаю, мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.